Штрафи від ТЦК до 60 тисяч гривень. Як вам таке? У травні військовозобов'язаним почали активно блокувати банківські рахунки через накладення штрафів за порушення правил військового обліку. Зазвичай блокування рахунків відбувається в рамках виконавчого провадження, де вже стягують подвійні суми штрафів від 34 до 51 тисячі гривень, а також виконавчий збір та витрати виконавчого провадження. Таким чином, загальний розмір боргу може сягати близько 60 тисяч гривень. Лише в цьому місяці ми вже подали кілька позовів по оскарженню таких штрафів до суду. А тому, якщо ви маєте схожу проблему, вам заблокували банківські рахунки або ви отримали штраф від ТЦК, рекомендуємо звертатися з відповідним позовом до суду для їх оскарження, адже є позитивна судова практика. Також раджу не зволікати, так як є певні строки на оскарження. Якщо ж вам потрібна допомога по підготовці документів, можете звертатися до нас.